О, Саша, на такій скорості лучше витрясає, да?
Угу.
Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, я вийшов знову на випробування, бо кожен раз копання — це нові випробування. О, якщо я хочу сказати, що в попередніх відео я копав з коротшим грохотом, ось бачите, то я додав по десять сантиметрів прути, щоб лучше витрушувало. О, і в мене була вся надія, що ну, проведу конкретно випробування. Бо в дочки це, я пройшов там буквально один рядок, я ще не поняв, в чому справа, і не знав, як воно, що треба ще підрегулювати. Але як ще до сина прийшов копати картоплю, подивіться на ці грудки.
О. І як, копати не тяжко. Саме більше це е, прийшлося робити розтяжку. От у того мишці на ногах болять, бо кожен раз тако стаєш і підчищаєш, як не з цієї сторони бур'янчик е, вчепився, то з тої сторони. А воно ж як, коли земля розсипається або е, м'якша, то цей е, грудка розбивається. А тут, виходить, бур'ян зачіпляється за е, боковину ножа, тягне таку грудку, і все воно починає буксувати. Ну що, ну, копалка копає, копає. Допустим, якби був м'якший ґрунт, взагалі було б за щастя копати. Вібрації практично ноль. О, дуже гарно копає на малих обертах, але на малих обертах, як тільки починаються обростати боковини такою купою бур'яну, приходиться підчищати або додати трошки газу. Ну, при більших обертах вже починається підпригувати картопля. Но вібрація на диво не збільшується. У порівнянні з, з тією грохоткою, що в мене була на цих китайських тракторах, то тут вібрація набагато менша. Але то, що робота грохота мене не, не задовільняє, будемо переробляти, робити ніж теоретично останеться той самий, а грохот треба переробляти, щоб він був як на кам'янській копачці. О. Ну як, копав завжди на первій, бо друга, ну, другу передачу це треба буде на більш м'який ґрунт ставити, пробувати. О, знову вже, хто б що не казав, а тяга грає велику роль. У мене було на самому початку, я копав оцей перший рядок, ну я не люблю копати рядки попід межу. В них дуже багато з краю бур'яну і там дуже тяжко його копати. І в результаті, чи то в мене тут був не зажатий болт, я хоч цього одного болта загубив. О, то тоді, коли копав, отако мотоблок грав. Було видно, що копалка окремо, мотоблок окремо і такий є трошки люфт. Ну, знайшли болта трохи довшого, не такого, як треба, замінили, поставили. Ну, а так, копає хорошо, мотор Січ, що чим подобається, він важкий. Він тягне незалежно від чого. Блокировки місцями пробуксовував трохи, але блокировку я не вмикав для того, щоб не порвати копачку. Якщо вже щось попалося, така здоровеляча така грудка, хай лучше він пробуксує на, на місці, потанцює трошки, він її розіб'є і ми поїдемо далі.
Ну що, будемо ще пробувати. Ну, єдине, що я кажу, що це мені залишилося, це ось, можливо, ще я пригнув трохи прути донизу. Оціго. Можливо, ще прийдеться пригнути, але вони були ось десь на цьому рівні. Це їх підняв вище, тепер потихеньку вниз. Ну це треба проводити випробування, бо на одному, от на твердому ґрунті, оце де твердо, то їх треба було бажано пригнути донизу. Якщо ж м'якший ґрунт, то їх треба піднімати доверху. Через то і на цих копачках всіх роблять грохот, щоб він був регульований, щоб його можна було в будь-який момент пару разів ручкою крутнув, підняти вверх-вниз. От єдине, що тут зробити грохот такий, щоб можна було задню частину регулювати, було б супер. Ну що, чекаю від вас порад. Як ви бачите, мені порадили продовжити і підігнути вверх, я так зробив. О, чекаю від вас порад, щоб ви поділилися своїм досвідом і разом ми зможемо побороти ці всі незгоди, які нам трапляються. Ми переможемо. Слава Україні!